Зеленський вперше за 3 роки надів костюм. Міністр неповернення попросив суд судити його за хабарі квартирами післязавтра. Всі зробили все, щоб Дональд Трамп написав сьогодні: "Зеленський хороший хлопець. Ми, мабуть, таки поговоримо з ним сьогодні про його проблеми". Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал "Є питання". 25 червня сьогодні, середа. Коротко про різне сьогодні, важливе, місцями іронічне. Зеленський сьогодні прибув на заходи НАТО в Гаазі, де він мав зустрітись десь на полях з Дональдом Трампом. Вперше він був в одязі, який на 73% можна було назвати костюмом. Був дуже вдячним, про всяк випадок дякував навіть швейцару, який відкривав йому двері лімузину. Квартал кварталом, але невдовзі Трамп дійсно заявив журналістам: "Зеленський хороший хлопець. Ми поговоримо з ним про його труднощі сьогодні". Кажуть, з нагрудної кишеньки майже костюму Зеленського стирчала колода карт. Вдома в Києві не спаскудити і не зірвати президенту рандеву з Дональдом Трампом допомагав міністр єднання і неповернення, і цілий уряд, і антикорупційні органи. Кум і опора президента, віце-прем'єр Олексій Чернишов максимально відкрито постом у Фейсбук у публіки і офіційним клопотанням у суддів попросив Вищий антикорсуд перенести обрання йому запобіжного заходу хоч би на завтра. Вочевидь, щоб не створювати Зеленському сьогодні заголовків у західних ЗМІ, віце-прем'єра Зеленського взяли під варту, поки Зеленський в костюмі зустрічається з Трампом. Офіційно, правда, Чернишов відпросився через засідання уряду, яке мало відбутись сьогодні, де йому конче треба було бути присутнім. Віце-прем'єр вже і так пропустив десь зо три засідання. Він був півмісяця зайнятий мега важливими справами у Європі в час війни, відкривав хаби незламності і робив селфі потужності з маловідомими нам, але дуже солідними панами, всі в костюмах. На хвилинку, нагадаю, віце-прем'єр мав відрядження на 4 дні, а завис за кордоном на тлі загрози вручення йому підозри на цілих 2 тижні. І його не колихало, що він пропускає засідання уряду. Щоб закрити одразу тему із Чернишовим перед важливою темою, що відбувалась в Гаазі, суд теж вирішив допомогти зберегти обличчя йому і країні. Запобіжний чинному віцепрем'єру чинного уряду і другу сім'ї чинного президента дійсно відтермінували двічі. Розчарую одразу, шанси, що його відправлять в СІЗО, мінімальні, навіть відсутні. Антикорупційна прокуратура проситиме для міністра єднання і повернення заставу у розмірі 120 мільйонів гривень. Прокурор САП вже сьогодні заявив журналістам, що розуміє, що скоріше за все заставу внесуть. Що таке 120 мільйонів для простого міністра єдності? Якихось там 3 мільйони доларів. Одна ракета до Петріот, подумаєш.
Підозру міністру єднання, нагадую, вручили за зловживання службовим становищем та отримання неправомірної вигоди на суму понад 14,5 мільйонів гривень. Ці 14,5 мільйонів – це фактично хабарі квартирами. За даними слідства, будучи ще міністром розвитку громад, це важливо, Чернишов допоміг забудовнику провернути оборудку з землею у Києві. Забудовник мав віддати державі частину майбутніх квартир, які він побудує на цій землі, стільки, щоб це було пропорційно до вартості цієї землі, щоб віддати державі поменше квартир, землю оцінили вп'ятеро дешевше. Різниця між оцінкою, яку зробив Мінрегіон Чернишова, і реальною ринковою вартістю перевищила 1 мільярд гривень. Тобто держава недоотримала б квартир на 1 мільярд. Що ви там розумієте і про розвиток громад, і про єднання нації, і про повернення біженців з-за кордону? За все це міністр та його соратники отримали знижки на квартири в цьому самому комплексі, стверджують у НАБУ. Квартири дістались їм по ціні від 1 до 8 тисяч гривень за квадратний метр. Їх ринкова вартість при цьому була 30 тисяч за квадрат. Так Чернишов отримав знижку 14,5 мільйонів гривень. Як свідчить схема, яку намалювало НАБУ, віце-прем'єр Чернишов і його радник мали отримати за послуги 8 квартир, ще 3 інші учасники оборудки. Гоголь перевертається у труні цими днями. В його часи чиновники брали борзими цуценятами. Пам'ятаєте, як в «Ревізорі» було? Всім в місті відомо, що суддя Тяпкін-Ляпкін – любитель брати хабарі. Він не приховує від інших свою пристрасть, причому бере не грошима, цуценятами хортів, щиро вважаючи, що в його вчинках немає нічого протизаконного. Говорю всім відкрито, що беру хабарі, але чим хабарі? Борзими цуценятами. Цуценятами бере, тому що є пристрасним шанувальником полювання, великий любитель собак. За очі ті, хто знає його згубну пристрасть до чотириногих друзів, між собою прозвали Тяпкіна-Ляпкіна суддя-собачник. У Тяпкіна-Ляпкіна завищена самооцінка, він звик вважати себе розумнішим за інших. Насправді все зовсім не так. Всі його знання складають прочитані ним близько 6 книг, але за те, яка зарозумілість. Звичайні люди для нього порожнє місце, адже вони нічого із себе не уявляють, навіть якщо їх брати до уваги. Суддя-собачник, віце-прем'єр, квартирник. Ми далеко пішли за 200 років, але є нюанс. Коротше, запобіжний захід Чернишову вирішили обирати не сьогодні, в день історичної зустрічі Зеленського з Трампом в костюмі, а спершу перенесли на завтра, четвер, на 12-ту, а потім на ранок п'ятниці, на 9-ту. Та давайте вже після свят. Давайте вже в суботу, в День Конституції, буде гротескно і концептуально. Прокуратура просить для Чернишова заставу 120 мільйонів гривень. Двох його підлеглих при цьому взяли під варту. Застава була тільки альтернативою.
Одного з них, втім, зловили якраз на кордоні. Для Чернишова прокурори, виходить, на старті просили більш поблажливий запобіжний, що викликало очікувано обурення. Як пояснили мені сьогодні юристи, для тримання Чернишова в СІЗО треба, як завжди, обґрунтувати ризики, наприклад, ризик того, що Чернишов втече. Гусари мовчати. В умовах, коли Чернишов сам повернувся із відрядження, під наше з вами улюлюкання і на тлі очікувань, що він не повернеться, для суду формально це буде аргументом на користь того, що він не втече. Зауважу, що підозру Чернишову НАБУ і САП вручили чемно. Не перестріли його десь на кордоні, не гнались за його автівкою, не нагрянули о 6 ранку додому, як це часто буває, а ввічливо надіслали запрошення на адресу уряду, і Чернишов сам прийшов до НАБУ отримувати підозру. Коротше, констатуємо, що НАБУ і САП, як і уряд, щонайменше допомогли зберегти морду обличчя чиновникам і обличчя країні, чого вже там поки що. Всі все розуміють і всі все бачили про Дмитруків, Одарченків, Трубіциних, Арестовичів, ім'я їм легіон, ніяка застава в нашій країні не зупинить чиновника, час втечі якого настав. Останнє в темі війн за справедливість на сьогодні з умовно хороших новин. Вчора ввечері комісія з обрання директора Бюро економічної безпеки нарешті оголосила переможця багатостраждального конкурсу на директора БЕБ. Ним став детектив НАБУ Олександр Цивінський, керівник третього підрозділу детективів. Перемогу Цивінському забезпечила одностайна підтримка міжнародників. Всі троє віддали голоси йому. Всі українські члени комісії були проти. Впродовж 10 днів уряд має офіційно призначити тепер директора БЕБ. Це був ще один конкурс, який небайдуже суспільство, окремі політики, громадські організації і західні партнери у чинної влади буквально вигризли. Ще один конкурс, який продемонстрував суспільству і партнерам небажання чинної влади відпускати владу, робити реформи, посилювати інституції. Навпаки, показав бажання втримати статус-кво, контролювати, тиснути, вручну керувати. А також продемонстрував, що до конкурсів без міжнародників чинна влада ще не доросла. Тому не вірте маніпуляціям і урядовців, і нардепів, що треба нам з цим закінчувати, бо ми ж незалежні. Повернемось до цієї розмови, коли хоча б один конкурс пройде без такого відвертого, цинічного втручання, бруду і маніпуляцій, як пройшов в тому числі цей. На тлі таких драм і інтриг Зеленський в костюмі поїхав сьогодні на зустріч з Трампом.
Перед костюмом нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити нам вподобайку, щоб це бачило і розуміло більше людей, закинути пару гривень на дрони 12-му загону спецпризначення. Всі посилання в описі під цим відео і в верхньому коментарі. І подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. І дякую також усім, хто підтримує «Є питання» на всіх платформах, донатами, вподобайками, коментарями, поширенням. Ми цінуємо. Трамп і костюм. Вчора в Гаазі стартував саміт НАТО. Вже від учора тривають переговори і дискусії. Делегація з Києва прибула туди зі скромними очікуваннями. Ввечері в Гаагу прилетів Дональд Трамп. Його неоднозначні коментарі про п'яту статтю договору НАТО напередодні розхвилювали і розбурхали союзників.
Це стаття 5 НАТО.
Це залежить від вашого визначення. Існує багато визначень статті 5. Ви знаєте це, так? Але я відданий бути їхнім другом. Знаєте, я став друзями з багатьма з цих лідерів, і я прагну допомогти їм.
Ще одне запитання. В ваших щойно зроблених коментарях щодо статті номер 5 це, ймовірно, змусить деяких людей у Європі занепокоїтися. Чи можете ви уточнити, що ви маєте на увазі? Ви все ще віддані взаємній обороні?
Я зобов'язаний рятувати життя. Я зобов'язаний життю та безпеці. І я точно дам вам визначення, коли туди доберусь. Я просто не хочу робити це на борту літака.
Втім, на самому саміті президент США змінив риторику і був більш однозначним. Ніякого демаршу штатів із НАТО не було. Навпаки, Трамп запевнив, що Вашингтон залишається відданим статті 5 договору Альянсу і хвалив європейців за їхні зусилля з підвищення витрат на оборону. Фінансування оборонних витрат членів НАТО було головною темою переговорів країн Альянсу напередодні саміту. Трамп публічно і непублічно давно вимагав збільшити частку витрат країн-членів НАТО на оборону до 5% ВВП. Нинішня планка витрат членів Альянсу 2%, і досягли її не всі. Тож частина членів НАТО були категорично проти ще більш амбітних зобов'язань. Зрештою, генсек НАТО Марк Рютте все ж виторгував у штатів поступове і розтягнуте в часі збільшення 3,5% ВВП. Ще півтора визначили як так звані витрати на м'яку безпеку. По цій категорії будуть проходити невійськові інфраструктурні проекти. Також погодились, що збільшення витрат відбудеться не за 5 років, як хотіли в Америці, а за 10. Для України позитив в тому, що в контексті витрат НАТО ухвалило рішення, яке напряму заохочує країни-члени фінансувати Збройні сили України. Витрачені на це кошти будуть зараховуватись державам-членам як їхні витрати на оборону, і це допоможе їм досягти погоджених 3,5% витрат.
Рішення це ухвалили, причому консенсусом. Його підтримали всі держави-члени, включно з Америкою з одного боку і Угорщиною. Сформульовано це в підсумковому документі так. Об'єднані перед обличчям глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку становить Росія для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до 2035 року досягти щорічних інвестицій в обсязі 5% від ВВП. Союзники підтверджують незмінність своїх суверенних зобов'язань надавати підтримку Україні, безпека якої є внеском до нашої безпеки, і з цією метою включатимуть свої прямі пожертви на оборону України та внески в її оборонну промисловість до підрахунку власних витрат на оборону. Йдеться таким чином, підкреслюю ще раз, про зобов'язання щодо витрат до 2035 року. При цьому генсек Рютте на зустрічі з Зеленським зробив публічну заяву, якою назвав ці формулювання елементом мосту до членства України в НАТО, який було узгоджено на минулорічному саміті Альянсу у Вашингтоні. Він сказав, що формула про незворотність членства України в Альянсі, ухвалена за Байдена, лишається чинною. Американська адміністрація, кажуть, схвалила і таку подачу Рютте. Угорщина теж на це промовчала. Все це було сприйнято як результат кращий, ніж міг би бути, на тлі настроїв Трампа по відношенню і до Зеленського, і до України, і до партнерів по НАТО. Хоча прямих згадок про російську агресію, про засудження вторгнення в Україну в документі немає, так само, як немає і прямих формулювань про незворотній шлях України до членства в Альянсі. Це був такий собі компроміс, щоб не дратувати Дональда Трампа. Американці продовжують виправдовувати свою м'якість і компромісність тим, що вони все ще сподіваються говорити і договоритись з росіянами.
Не скасовано жодних санкцій, які ми маємо. Всі російські санкції все ще залишаються в силі. Я думаю, що всі мають пам'ятати, що як тільки ми вводимо санкції проти Росії, якщо ми зробимо те, що всі тут хочуть, а саме обрушимося на них з новими санкціями, ми, мабуть, втрачаємо можливість говорити з ними про припинення вогню, а тоді хто буде з ними говорити? Бо вони не говорять ні з ким іншим у Європі. Вони не говорять ні з ким іншим у світі, хто на нашій стороні в цій справі і дивиться на це так, як ми.
Та й саму програму саміту НАТО максимально скоротили, щоб не повторилось те, що було на зустрічі Великої Сімки в Канаді, коли Трамп поїхав звідти ще до завершення саміту. Втім, на закритій зустрічі лідерів НАТО Трамп говорив, що війна в Україні абсолютно вийшла із-під контролю і вимагав термінових активних дій. Написав сьогодні вдень американський Блумберг. За словами видання, партнери по НАТО ці слова Трампа сприйняли як позитивний сигнал, як знак прихильності Трампа до України.
І Україна загалом була ключовою темою кулуарних переговорів на саміті, пише видання. В другій половині сьогоднішнього дня на полях саміту у Гаазі таки пройшла та сама довгоочікувана зустріч Зеленського з Трампом, заради якої він надяг сьогодні костюм. Зустріч тривала майже 50 хвилин, журналістів після неї не запрошували, спільний брифінг не давали. Зеленський лаконічно повідомив одразу після неї в коментарях: тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом. Напередодні візиту в Гаагу Зеленський казав, що буде просити Трампа посилити тиск на Росію. Поміж іншого, за його словами, йтись мало про санкції в енергетиці і про зниження цін на нафту. Трамп після зустрічі буквально через кілька хвилин дав власний брифінг про все. Він назвав перемогою збільшення європейцями витрат на оборону, багато говорив про Іран і Ізраїль. Казав, що думає, що 12-денна війна між ними закінчена і ядерної загрози від Ірану вже не буде. Казав, що ядерні спроможності Ірану відкинуті на багато років назад, що завод у Фордо повністю знищено, що атака США на Хіросіму і Нагасакі зупинила колись війну, і так само атака США на об'єкти Ірану теж зупинила війну. Україну він згадав у властивій йому манері. Минулого тижня Росія атакувала середмістя Києва, життя людей забираються у містах та селах. Цього ніколи б не сталося, якби він був президентом.
Ви щойно мали зустріч з президентом Зеленським. Чи обговорювали ви якесь припинення вогню у цій російсько-українській?
Ні, я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Він був дуже милим, насправді. У нас були трохи важкі часи, але інколи він не міг бути приємнішим. Я думаю, він хотів би, щоб це закінчилося, я дійсно так думаю. Я взяв із зустрічі, він у дійсності був дуже приємний, але я зрозумів, що він хотів би бачити кінець цьому. Я думаю, що це чудовий час, щоб покласти цьому край. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним. Подивимось, чи зможемо ми це завершити. Але, подивіться, це хоробрі люди, які борються.
Ви одного разу сказали, що закінчите війну в Україні за 24 години. Пізніше ви сказали, що сказали це саркастично.
Звісно, це було сарказмом.
Але ви вже на посаді 5 місяців і 5 днів. Чому вам не вдалося закінчити війну в Україні?
Тому що це важче, ніж люди можуть уявити. Володимир Путін виявився складнішим. Відверто кажучи, у мене були деякі проблеми із Зеленським, ви могли про це читати, і це виявилося важчим за інші війни. Я маю на увазі, подивіться, ми щойно закінчили війну за 12 днів, яка тривала 30 років. Відверто кажучи, ми завершили Руанда і Конго, і вони приїдуть підписувати документи. Ми вже підписали основні документи, але вони приїдуть, думаю, у Білий дім у п'ятницю. Ми завершили, Сербія вже збиралася, але, можливо, найважливіше з усіх – Індія і Пакистан. І це було не те, чи можуть вони коли-небудь мати ядерну зброю, як ми говоримо у Близький Схід, як ми говоримо про Ізраїль та Іран, у них є ядерна зброя. Я закінчив це серією телефонних дзвінків щодо торгівлі.
На момент запису це всі новини про зустрічі у костюмах. Ймовірно, ввечері Зеленський розкаже більше. Іран і Ізраїль були окремим приводом поганого настрою Трампа напередодні саміту. Він публічно перед візитом вилаявся буквально перед журналістами, коментуючи зрив перемир'я Іраном і Ізраїлем лише через кілька годин після того, як він, Трамп, оголосив, що на Близькому Сході запанував нарешті мир завдяки Трампу.
У нас є, по суті, дві країни, які так довго і завзято воюють, що вони не знають, чим, чорт забирай, займаються. Ти це розумієш?
Гнів на публіці Дональд Трамп демонструє не так часто, частіше в Truth Social, тому вчора він був дуже сердитим. Вже прилетівши в Гаагу на саміт НАТО, він зробив ще одну заяву, сказав, що йому треба заспокоїти Ізраїль, який після оголошення перемир'я скинув дуже багато бомб на Іран, бо Іран у версії Трампа випустив одну ракету в бік Ізраїлю. Можливо, не навмисно. Ракет насправді Іраном було випущено по Ізраїлю за повідомленнями штук 6, четверо людей загинули. Лише за кілька годин перед тим, це була ніч на вівторок у нас, Трамп оголосив про завершення війни між Ізраїлем та Іраном. Це війна, яка могла б тривати роками та знищити весь Близький Схід, але так не сталося і ніколи не станеться. А якби Дональд Трамп був президентом в 79-му, то Аятола не скинув би іранського шейха, іранці не почали б робити ядерну бомбу, не вступили б у протистояння з Ізраїлем, і війна на Близькому Сході взагалі б не почалась. Це вже не Трамп писав, це я іронізую. Але в 79-му році Дональд Трамп був зайнятий хмарочосами на Манхеттені і молодою Іванною Трамп, з якою щойно тоді одружився, і яку в 2022 році поховав на території свого гольф-клубу, щоб не платити, кажуть, податки. Best deal. Окремо Дональда Трампа розлютили сьогодні американські видання. Вони написали, що удари Сполучених Штатів по іранських ядерних об'єктах не знищили насправді основних компонентів ядерної програми Ірану, а ймовірно лише відкинули її розвиток на кілька місяців. Посилались вони при цьому на оцінку американської розвідки. За даними розвідувального управління Пентагону, удари США нібито не змогли повністю знищити центрифуги та високозбагачений уран, стверджували американські ЗМІ.
Ця публікація розбурхала скандал в США. Спецпосланник Трампа на Близькому Сході Стів Віткофф назвав оприлюднення розвідінформації про удари США по Ірану зрадницькими. А Трамп написав у своїй соцмережі: фейкові новини CNN разом із провальною New York Times об'єдналися, щоб принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії. Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищено. І Times, і CNN зазнають шквалу критики від громадськості. В Гаазі Трамп запевняв, що війну закінчено, і описував рецепт найкращої peace deal так.
Вони не будуть битися один з одним. Їм досить. У них була велика бійка, як у двох дітей на шкільному подвір'ї. Знаєте, вони б'ються так, ніби аж до останнього. Ви не можете їх зупинити. Дайте їм побитися хвилини 2-3, потім легше буде їх зупинити.
Який рецепт peace deal для України обговорювали сьогодні Трамп і Зеленський? Ми дізнаємось, припускаю, з тих самих ненависних Трампу ЗМІ ввечері чи вже завтра. Тому не перемикайтесь. А на сьогодні все. Нагадую, перш ніж попрощатись, про донат на дрони для 12-го загону. Підписатись на Є питання, поставити нам вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, подивитись наш мерч, наші футболки на маркетплейсі Каста, прибуток від яких ми також віддаємо 12-му загону. Ну і триматись, і тримати, і берегти себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.